Доброго ранку, пане Володимире.
Доброго ранку.
Ну, от колись, згадаємо, в Радянському Союзі цивільна оборона, власне, була обов'язковим елементом в роботі та взагалі-то в житті нашому. Здається, що роки незалежності, за наші ці роки незалежності, серйозність ставлення до цієї дисципліни різко знизилася. Вам не здається?
Так, <clears throat> основна проблема цього або основне пояснення – це те, що в Радянському Союзі було дві форми власності – це колективна і державна. Основною формою власності є основне майно, і підприємства були державні, як ми знаємо, і так далі. Після вже впровадження приватної форми власності і таких більш ринкових відносин, це питання відійшло трошки на задній план, як нам здається, тому що цивільна оборона – це є в першу чергу державна система захисту і державна система, ну, не тільки громадян, та воно стосується в основному всіх сфер та галузей життєдіяльності країни.
Громадян.
І, ну, починаючи, це ціла система різних заходів з різних галузей, взагалі, ну, там і економіки в тому числі.
Так, як вважаєте, чи достатньо у цивільного населення знань, як себе поводити у такі непрості для нас часи?
Я скажу так просто, все воно на практиці здобувається, і той, хто цікавиться, він для себе буде знати. Звісно, що ну, насильно, як то кажуть, насильно мил не будеш, і там навчати там, через силу на підприємствах, заставляти, ця система неефективна, але, як показали події на Майдані, населення досить швидко вчиться, здобуває знання і застосовує їх на практиці.
Ну, от бачите, ви кажете про Майдан, зокрема, це от такі певні, але глобальні важливі локації. А чи вважаєте ви, що після цієї ситуації, яку ми переживаємо вже третій місяць поспіль, ну, варто повернутися до ознайомлення населення всієї України до цивільної оборони? Як це зробити?
Річ у тім, що держава вживає для цього певних заходів, і це буде неправда сказати, що цього взагалі немає. Міністерство надзвичайних ситуацій, в його складі є департамент цивільного захисту, який розробляє там і певні, вживає певних заходів і координаційні дії в першу чергу. Щоб підняти там правосвідомість громадян, ну, все одно інформація ця розповсюджується, просто ми її не так активно сприймаємо, як будь-яку іншу інформацію. Ну,
Так, ну ця інформація, звісно, розповсюджується, і той, хто хоче її знайти, він її знайде і навчиться, але все ж таки назвіть основні правила цивільної оборони, медичні і поведінкові.
основні правила Я б їх назвав дуже просто, що в першу чергу це не потрібно сіяти будь-якої паніки, да? Не потрібно розповсюджувати неперевірену інформацію з недостовірних джерел. Ми дуже швидко реагуємо на якісь смс своїх друзів і з підписом «Это перевірена інформація». І починаються такі колапси, так як було вчора на АЗС, в тому числі і в супермаркетах і так далі. Все інше, завжди треба мати холодний розум і розуміти, що треба діяти завжди і логічно, і звертатися до спеціалістів, і слухати тих людей, які в цьому компетентні.
Отже, майте певний розум, вираховуйте і дійте залежно від ситуації, складається не тільки в Україні, але навколо вас і на ваших близьких.
Дякую.
І все буде добре. Сподіваємося. Нагадаю, у студії «Сніданку з 1+1» був експерт з питань безпеки Володимир Тарасюк. Дякуємо, Володимире. А сніданок триває і далі у нас цікаві гості.